Привіт! Завершився матч іспанської Ла Ліги між Лас-Пальмасом та Жироною. 0-2, друзі, Жирона перемагає. Дуже важливі три бали здобуває команда Мічела. Голи Давіда Лопіша на 26-й хвилині та гол Артема Довбика, до речі, на 57-й хвилині з пенальті були єдиними голами сьогоднішнього поєдинку. Давайте по порядку, що ми будемо тут гадати. Стартовий склад. Стартовий склад 4-5-1 Лас Пальмаса, Валіс в воротах, Коко, Мармоль, Сінгравен, Суарес, захисники Муньос, Пероне, Родрігес, півзахисники Малейро, Марвін по флангах і єдиний нападник це Рамірес. Далі 4-2-3-1 з Жироною. В принципі, Жирона завжди грає за такою розстановкою. 4-2-3-1, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Блін, Давід Лопеш захисники, Гутьєрес, Гарсія по флангах, Алексіс Гарсія, Еррера, центральні опорні півзахисники. Да, ось це Ерік Гарсія, це Алексіс Гарсія. Іван Мартін, це атакувальний півзахисник, відповідно, Савіо Ян Коуту по флангах та Артем Довбик сьогодні вийшов грати у нападі. До речі, Віктор Циганков повернувся до заявки і Вітя, відповідно, вийшов у другому таймі. А тепер по матчу. Лас-Пальмас бадьоро розпочав. Вже на перших хвилинах там Пабло Гасаніга зробив якийсь неймовірний сейв. То Жироні не було легко, і Лас-Пальмас м'ячем більше володів. Взагалі Лас-Пальмас і володіння — це якась окрема тема. Лас-Пальмас дуже багато володіє м'ячем. І це фантастика, як Лас-Пальмас контролює м'яч. Це рівень Сіті, <laughs> справді. Ну, можливо, я трішки десь перевищив, але, ну, як футболіст Лас-Пальмаса володіють м'ячем, це фантастика. Але Жирона забила. Жирона також команда, яка полюбляє контроль, команда, яка полюбляє домінування, і Жирона перехопила ініціативу десь хвилин так 15 і заробила команда Мічела пенальті. Артем Довбик не реалізував пенальті Довбика, ось Давід Лопіш на добивання добив. Ну, потрібний момент опинився Давід Лопіш, і Давід, відповідно, відправив таки м'яча до сітку воріт. 0-1, потім Жирона десь трішки віддала супернику ініціативу, Жирона більше діяла на контратаках, але ці контратаки були небезпечними, пару шансів там у Савіо було, щоб забити. Пенальті в другому таймі заробила знову Жирона, на цей раз Артем Довбик забив, хоча воротар знов таки вгадав напрямок, але Артем таки забиває Довбик Артем, і в нього вже 19 голів, і Артем Довбик поки що найкращий взагалі бомбардир іспанської Ла Ліги, і це взагалі фантастика Голлівуда. Дуже хотілося, щоб Артем завоював золоту бутсу іспанської Ла Ліги.
Ось. Жирона перемагає 0-2, і нарешті ця серія, скажімо так, проривається, тому що Жирона взагалі останній раз на виїзді обігрувала Сельту, якщо я не помиляюсь ще. А коли це взагалі було? Да ще в січні. Ну і ось нарешті Жирона здобула виїзну перемогу. Якщо ми дивимося статистику, 10-6 удари, 5-3 удари в площину, 61-39 володіння. Точність пасу 83% Лас-Пальмаса, 78% Жирони, 4-2 за кутовими. Тут Лас-Пальмас переграв Жирону за статистикою, за володінням м'ячем, але по суті Жирона зіграла дуже-дуже добре, і по гольовим моментам, наприклад, у Жирони їх навіть було більше. 4 гольових нагод було в Жирони, і дві вони нагоди свої упустили. Ну, а Лас-Пальмас, відповідно, також мав свої моменти і дві упущені гольові нагоди. Тобто по XG десь приблизно рівність мала бути, напевно. За рахунок пенальті Жирона більше XG має, і перемога, я ж кажу, на мою думку, абсолютно по ділу. Із 10 ударів Лас-Пальмаса 5 в площину, 3 повз ворота, 1 каркас, 2 удари блокованих. У Жирони з 6 ударів 3 в площину нанесено воріт, 2 повз ворота, 1 удар блокований. Далі по захисті 12 відборів м'яча проти 8, 63% точність коефіцієнту Жирона краще, 5 сейвів за Пабло Гасаніга. Уявіть собі, 5 сейвів Пабло Гасаніга і лише один сейв. Ось цей з пенальті зробив воротар Лас Пальмаса. 6-9 виніс м'яча. То, по суті, у нас такий був футбол. Скажімо так, Лас Пальмас там щось там контролює, Жирона щось там контролює. Тут динаміка така слабка була, слабка динаміка, але все-таки. Іспанська Ла Ліга — це не англійська прем'єр-ліга, тут не такі швидкості, не така динаміка, тут більше контроль, десь трішки філософії. Ось. Тому і виніс м'яча взагалі мало було. Ось. Більше команди володіли м'ячем. 10 фолів у Жирона, 3 жовтих карток, у Лас Пальмаса 12 фолів, 2 жовті картки. Ось, найкраще для цього матчу я би виділив би Пабло Гасанігу, які він там сейви робив. І напевно, да, нехай це буде Пабло Гасаніга, хоча Артем Довбик має хорошу оцінку. Але це Пабло Гасаніга. Я вибираю Пабло Гасанігу найкращим, ну, людина робить, вибачайте, 5 сейвів, і якщо б не ці сейви, то Жирона взагалі могла і не виграти. Ось, якось так. Що взагалі дається перемога Жирони? Ну, взагалі дуже багато що дає. По-перше, Жирона підіймається на другу позицію. А тому що Барселона, ну, правда, що Барселона грав в запасі. Ось, В принципі, Жирона дуже близька до казки, до потрапляння в Лігу Чемпіонів. Команда зробила ще один крок до мрії. 71 бал, якась фантастика. Хто міг таке уявити, да, що в Жирони після 33 турів буде 71 бал. Плюс 29 різниця забитих та пропущених, до команди Мічела просто в якійсь неймовірній формі. Лас-Пальмас, в принципі, 13, вони ну і не вилетять, але і в Єврокубки не попадуть. Тобто, по факту, турнірної мотивації Лас-Пальмаса немає. Жирона б'ється за, можливо, за другу позицію, можливо, за Champions League. Ось, але, звичайно, що Жирона має всі шанси на другу позицію. Тобі ж там очний матч з Барселоною буде на стадіоні Жирони. Ось, тому подивимось. Але підопічні Мічела, я ж кажу, дуже і дуже близькі до мрії. Мрія дуже і дуже близька. Дуже близька мрія. Я вам хочу сказати так. Сьогодні, до речі, Атлетіко Мадрид грає з Атлетиком Більбао, і хтось та точно втратить очки, тому Жирона і справді, друзі, наближається до неймовірної казки. Усіх болівальників Жирони я хочу привітати з перемогою, з голом Артема Довбика, те що Артем зараз найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Всіх вітаю, ну, болівальників Лас Пальмаса, в принципі, тільки подякувати Лас Пальмасу, вони проявили хороший футбол, хороший характер, ну але Жирона перемагає 2. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Лас Пальмас Жирона 0-2. Завершимо наше відео. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.